Доброго здоров'я глядачам Ютуба, моїм підписникам та всім, кому не байдужа робота на ниві. І на польовій, і на цій, яка працює на цій ниві. Ячмінь скосили, ну треба робити комбайн. Мотор буду ставити той, що я зробив зимою. Я косив ячмінь з 20 хвилин. Виїжджав, тиск був тройка, кінчав 0. І чую слабість мотора. Не хватає потужності. Ну і тут почало мені все гриміти, гриміти. Брали додому, побило всі ножі. Зараз ми розвернемо. Не всі, я багато ножів побило, мені прийшлося розвертати. Бачите? Вон там ще. Вісім, а може з 10 ножів. Я їх розвертав другою стороною і точив. От тут є з одної сторони вони проточені, з другої сторони ні. То я розвертав на другу сторону і проточував. Так. І переварив кріплення пів сантиметра, тому що практично виходив у нас ніж на ніж. І треба було змістити в одну сторону, ніяк не можна було. Я брав до хати. Вчора вечором змістив, приварив, ну десь 7 мм може. То ніж <coughs> зустрічний протиріжучий попадав не по центру, а біля самого ножа. А так як ніж трошки люфт має, видно, попадала солома. А вони вже були в декількох місцях за цей забиті. От бачите, як попадав ніж. Теж треба буде точити, підточувати. От. От. Ну, їх всіх треба буде болгаркою поправляти.
Цією стороною вони б'ють. Зараз Павло принесе продовжувач, щоб у нас було обламало болт, що тримає оцю розтяжку. А Тарас прямо за метал ту пластину відігнув і за метал сунув болт. Ну, той метал розіб'є, як не як. Скільки там того металу, двоєчка. Я вже хочу за пластиною разом. А ця пластина йде аж до верху, от вона. От вона. Звідти пішла вниз. Шляпку зараз там зріжемо. І все. От Павло вже йде. Приніс Павло. Зараз будемо. Все, болт поставив. Не знаю, чи буде видно. Ні, то не той. То той болт. Зараз Павло принесе. Зварку приніс, зараз прийде. Ми прихопимо його. З того боку прихвачений. Так же. Тепер значить буде видно. Повибивало, а я заправляю болгаркою. Так більш-менш. Вони такі вони тупі розбивані, видно. От заправлений один. От тупий.
Так. А потім поставимо відріжні. Ще один ряд лишився. Потім поставимо відріжні. Відріжні заправляв більш-менш. У прошлому році косили, одривався. Косили то ідеально, як січка. Дійсно. Декілька сантиметрів. То що каміння попадає, все одно колесою косимо. Ну нічого.
Це зразу видно.
Ще з того боку. Все. Закінчив я шліфувати. От центровочні. Шайби центровочні. І там ще болтики є менші. Також з цієї сторони. Є вже люфта. Є вже люфта от у втулках. Нічого страшного, як точно виставлю, проторіжучий. Де він вже роки має. Це з польського бізона я вже робив відео. Він в Польщі, Бог знає скільки пропрацював. Потім в коледжі купили, пригнали. Я не думаю, що в коледж новий пригнали. Воно беушний. І у мене вже другий рік. Я дуже-дуже довольний, дуже радий, що я його купив. А то я своїм подрібнювачем трактором я вмирав. Солярка, час, каміння летіло по ногах, попід бак у старому тракторі. В тапочках їдеш, воно чує, мене щось по нозі ззаді.
А то попід баком каміння летіло. А тут не біда. Ну все приблизно так. Зараз залишилося мені заварити там цю гайку. І все, і будемо ставити на протиріжучі. Так, все, виставили. По центру. Не достанемо туди сюди. А то воно чомусь на бік було, я потягнув, я не знаю. Я там підварював, вірніше відрізав, переварював. Тепер шайби стоять з одної, з другої сторони. Можна регулювати. Засильно був відрізав сантиметр. Та сантиметр не потрібно було. Треба було пів сантиметра. Ну, тепер ідеально. Все. Все, зараз будемо затягати, піднімати догори, доверху. А там подивимося. По скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. По шість. Шість вух. На одному вуху два ножа. 6 на 4, 24 вуха. 24, 48 ножів. 48 ножичків. Ножи теж. По дві дирки є, по одній дирці, де нема. Теж видно баланс був. Ну все. Поки що йдемо далі. Так. Павло ставить задню кришку. Діло доходить до завершення. Я тут ставлю ще такі шпильки заводські. Ну, та не заводська, та саморобна, от, а от та, що з заводу, що шнура робив. А то у нас комбайн розвертається на бороздах, на ямах. Вниз ходить в один бік, вверх у другий бік. Буквально сантиметра два так все грає.
Так ми стягнемо. А завтра вже почнемо, скоріше всього, мотор знімати. Ну все. Павло бере, сідає за руль, все до хати. Отака то наша робота. Туди-сюди, туди-сюди. Немає як комбайн вдома біля своєї хати стоїть. Ну, одним словом, закінчили ми з нашим подрібнювачем. Позмащували. Поставили такі стяжки. Воно вже притиснуло, воно вже не буде скрипіти і ходити туди-сюди. Не знаю, може ще з часом оті розвіювачі у мене на тракторному подрібнювачі були півкруглі такі, дугою йшли. От тут би трошки так зробити, може би красивіше, ширше. Може просто кінці нагну. Ну то в планах. Там ж він і так прекрасно працює. Все, мої дорогі, підписуйтесь, ставте лайки. Слава Україні!